Всім привіт! Вирішила вийти прогулятися і заодно зайти в А Т Б, скупитися щось до кавусі. Ой, вітер сьогодні у нас такий. От таке, знаєте, молочну якусь продукцію купити. Коротше кажучи, стою, милуюся трояндою своєю. Зараз покажу. Ви бачите, яка гарна троянда. Така вона. Вже обрізати потрібно їх деякі. Сьогодні такий якийсь вітер сильний. Вчора наче був трошки поутих, а сьогодні знову вітерочок. Ну, у нас вчора дощ прийшов. Так, а я почала збиратися. Ой, оце ж люди будуть йти отак от ночі, можна ж впасти в люк. А я почала збиратися, мама каже, ти де? Я кажу, та хочу прогулятись, та хочу в А Т Б сходити за молочною продукцією, до кави щось, не знаю, сирочок там чи молока. О, та вона, о, і я з тобою піду прогуляюсь, каже, заодно посилочку отримаю на новій почті. Так що і Ляля у нас заодно прогуляється. Да, Лялюсь, що такое?
Що? Тобі жарко?
Всі дружно тримаємо курс до А Т Б та до нової пошти.
Вона біжить, біжить за тобою, Іра. Ти в тебе шаги, як у Лялі десять.
<laughs> Ну, я быстро хожу, так. Я ж висока людина, я быстро хожу. Так, ну що?
Ти бачиш, люди накрили, а воно зняло.
Ну да, все, йдемо. Людей квіти, бачите, які ростуть.
Іра, може Іра вже?
Такі ніжно-ніжно-рожеві, клас. Фух, нарешті ми вдома.
Кидай ключ.
Ну, це Іра з одною молочкою, знаєте, сходила. Називається. Одна молочка. Угу. І посилочка. Звісно ж, отримали посилочку. Люсь, ти все, видихлась, бідненька наша дівчинка. Так, мама собі виписала стілець, бо вона свій старенький стілець е- поламала, коротше кажучи.
Ляля, отдихайся та
Так, зараз розпакую. І виписала собі новий
Поки ти можеш це цей год. Це ще бабин був.
якому стільцю.
Ну, звісно.
А ну розпаковувати. От, виписала стілець, коротше кажучи.
Так.
Просто ти коли його виписувала, я казала, що він маленький, дитячий він буде зовсім маленький. Зараз подивимось. Нарешті розпакували. Став його на стіл. Це маленький дитячий такий стілець. Табуреточка, я б так сказала.
Ну, так мені така й надо. Табуреточка.
І скільки оце вона стоїла в інтернеті? Гривень триста, да, наверное?
Та не больше. Це ж натурального дерева, Ира.
Больше? Ага.
Конечно, больше. четыреста с лишним, по-моему. Ой, як попробуй, яке, Іра.
Що? Ну, лаком вкритий.
Ага.
Ну, я думала, там зовсім буде маленький такий. А ну, сідай.
Ось все, сіла. Ось сіла і бур'ян собі рву. Так, да, нормальний.
Хороший?
Да. Ну, для мене хороший, для мене таке і надо.
Ну, все.
Бо вони ж е, розміри написали, і я это. чотириста дев'яносто п'ять гривень стоїть.
Mm, ну, п'ятсот гривень, коротше кажучи, в інтернеті. Табурет дитячий було написано.
А то з Д С П там було, ну, я не схотіла здесь.
З Д С П там двісті дев'яносто, по-моєму, щось таке.
Ні, триста, по-моєму.
Ні, двісті з чимось, ма, я дивилась.
Ну, так це хоч натуральне дерево.
Ти ж його вимажеш на городі землею.
Ну так а що робити?
Завтра з мамою йдемо на манікюри, бо вже страшні поодростали наші кіхтики. Так.
Таке я й хотіла. Це ж таки для діток теж те саме роблять.
Ну, так це ж і є дитячий.
Да. Бач, який. А що за... А що за...
Та лаком пахне.
А що за дерево? Не, ну це хорошо, що лаком вони.
Не знаю. Коротше, все, у нас нова табуреточка. Так, знаєте, що в мене мала захотіла? Суп том-ям. Купила для том-яма. Ось я хочу показати. Коктейль отакий. Я не знаю, він підходить для том-яма чи не підходить. Е, ну, коротше, взяли попробувати, що, що вийде щось з нього чи не вийде. Тут теж, бачу, є креветка, але тільки їх тут зовсім трошечки і вони не чищені.
Ну, всього по чуть-чуть, Іра, а що ти хотіла? Всього по чуть-чуть і супчик это.
Ух ти. Покажи, які ми ці купила. Реберці.
Що, повітряна чи що?
Ну, була.
Гляньте, які реберця. Шикарні. Просто. Це що у нас буде? Ребра на мангалі пахне. М-м.
Ти ж не любиш ребра на мангалі.
Кого? Я все время у зятя їм ребра на мангалі. Ти що? Я присідаю, бо мене не видно.
Давай щас. Давай щас замариную.
На. І шматочок відбивної взяли. Це, це у нас що були? Незаплановані покупки, да?
Іра, так по одному різати чи по два?
По одному, не треба по два, зачем?
Отак.
Андрюха, ти почув, вона каже, по два різати.
Ні, ну якщо дуже тоненькі, що это, то
І шматочок відбивнушки взяли. Ти ж тільки що казала, буду варити, зразу суп прийду.
я замариную, хай маринується.
А, все, хай маринується.
Іра.
Так, пішла я, дівчата та хлопці, в А Т Б. Знаєте за чим? За молоком безлактозним. Хоті-, хотіла почати пити безлактозне молоко, але, на жаль, в нашому А Т Б я безлактозне молочко не знайшла. Тому,
Здрасте, на самому верху.
що було?
Да. Як це?
Ну, значить, куплю наступного разу. Так, взяла якесь оце фермерське, ніколи його не брала, але за те, що воно, це, знаєте, довгосрочка.
Надо дивитися.
Взяла таке. І дівчата ніколи не брали в А Т Б отаку молокію масло. Воно віддзеркалює, я так поняла, бо я на фронталку знімаю. Ніколи не брала молокію масло. Перший раз взяли. Мені даже вже аж хочеться його скуштувати. Вон сто відсотків із вершків написано.
Гріш, а, Гріша, ти просиш м'ясо.
Гриша м'ясо почув, конечно.
А, м'ясо просить. Я думаю, що він хоче?
Мені просто цікаво сам смак цього масла. Так, а дай мені ножик.
Щас, Гріша, щас дам. Щас.
Почув, почув, м'ясний хлопець.
Щас дам.
З ножа не їж, буде даже зла.
<laughs> Мама, мама каже. На.
Ану, ану, як тобі, ма?
На. Ось на. На, ось на.
Мені, знаєш, даже чуть-чуть як молочним віддає таким. Вроді, вроді непогано. Да, як натуральне щось. Чи ні? Ні? Маргарин?
Аж это.
А чо, мені як наче ні?
Ням. М-м. От візьми оте, воно зразу в роті розтається. Ну, Суп зажарювати хороше піде.
Що, а мені воно наче молоком навіть віддає.
Ні, Іра.
Бачите, у кожного свої смакові рецептори, кожному подобається щось своє.
Ну, ой, господи, для супчика хорош піде.
Ти привикла до цього, до яготинського просто.
Да.
І ми ще купуємо яготинське і дніпровське.
То треба було зайти лучше оте взяти, Дніпровське.
Отут в магазині.
Ой, не Дніпровське, а Покровське.
А де це Покровське? У Щедрій хаті?
У... Ні, е, цьому.
А де?
Та оте, що ото новий був відкрився.
Десь.
Як магазин то називається? Де я говядину беру яйця.
На суп там я взяли жменю шампіньйонів, нам там жменя потрібно. Так, бананчики. Мама каже, ти ж кричала, що ти літом банани не їси. А я кажу, так вже осінь прийшла у мій сад. <laughs> Я не кликав її, йди назад.
І зразу хе-хе-хе-хе.
А що людям не смішно.
Та тут хе-хе-хе.
Рекомендую. Пельмешки ведме... е, пель- пельме- пельмешки Мішутка. Рекомендую вже давно і всім. Мені дуже вони подобаються. Ми навіть на Закар... Ой, не на Закарпатті.
Ну що ти комусь рекламу робиш, Іра?
Е, Ми були в Буковелі, теж їх купляли. На.
Угу.
Газовий балон. Зайшла в А Т Б, фруктів таких особо не було вибора, а зайшла в фруктову лавку, а там теж не було фруктів вибора. Вже, знаєте, що було, то взяла. Ківі взяла чотири штучки. От, і взяла, в мене мама не їсть нектарина, я собі взяла три штуки, мені вистачить.
Віка, ти з'їв? Ляля віддихалась. Так.
Сливки на том-ям. Сирочки, ну я реально, я підсіла на ці сирочки, вони мені дуже подобається з лагана.
Ну, трошки піду.
Мам, мене не видно.
Ляля, сиди, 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 зайчик, сиди.
Пасту таку собі завжди купую креветочну. Не завжди, коли захочеться завжди. Завжди це не таке. Я сказала неправильно трохи. Ви знаєте, вечором щось хочеться погризти, так я собі взяла горішки. Що ти шукаєш, мам? Так, ну ще, як кажуть мої дівчата, мальчика взяла. Мальчик. Іра, ти береш сирочки, мальчик? Так. І ще, дівчата, я взяла, знаєте що? Взяла провісної мойви. Ми колись брали, така смачна, ну це там в рибному магазині ми взяли. Я стою, мені вже так жарко. Я вже хочу скинути цю кофтинку. Провісна мойва. Вона така смачна.
Ого.
М.
Люблю солоненьке. Що ти там ззаді топчешся? Хочете, вам покажу звіря після прогулянки? Щас, я, щас іду купати. Гляньте. Гляньте на цю грязнулю. Кажу, мам, не пускай її, кажу, поки в хату, тому що, говорю, ми, ну, літом перестирали всі паласи і коври. Кажу, вимаже мені все. Так ми її посадили. Ляля, нікуди не йди. На кухню. На кухні у нас немає ніякої тут, це просто лінолеум лежить. Зараз треба її так от в душову і купатися. Да, не треба на такі погляди пускати на нас. Кажу, мамі потрібно було ще якихось яблук купити. А вона каже, так не було ніякого вибору яблук. Ну так воно дійсно тільки одні були червоні і все, більш ніяких не було. Я завжди люблю, що, що влітку, що восени, що взимку. Коротше кажучи, в будь-яку пору року, щоб були фрукти в фруктовниці. О, банани теж вибрала, вибирала, коротше. Це я з'їм перший, а ті ще можуть день полежать. Два, три. Все, така в мене вийшла фруктовниця. Люблю, коли на кухні фруктовниця повна. Поки я там займаюся своїми фруктами та в холодильник продукти кладу, мама тут займається шашличком. Маринує реберця. Що ти смієшся? От що ти смієшся? Он ти кусочок тортика чого не доїла? Їла, їла і не доїла.
З чаєм.
М-м.
Факт тот, що я это. Я вчора тільки сказала, що вже шашлика я наїлася.
Що ти? І я вчора теж такого реберця гріх відмовлятися.
Сказала, що
Так, мам, ти цибулю ріжеш, а в мене вже сльози.
Это.
О, річкою.
Спеції з Закарпаття привезли.
Угу.
І это.
Не з Закарпаття, а з Карпат. Ти в цьому році в Закарпатті не була.
Ну, ну, з Карпат.
Буковель — це Карпати, ма.
Факт тот, що так ми оце сюди зараз додали до м'яса. Ой, такий запах. Я зараз помну хорошо цибульку, щоб, ну все, щоб сок пустила.
Ой, та я вже плачу.
Так ти не нюхай.
Так а як, що не дихати чи що?
Не нюхай.
О, я пішла, бо я не можу.
Іди, все.
О. Та ну красоту ж треба відзняти, куди ти?
І такий этот, і такий запах вообще, обалдеть. А з Грузії привезли нам аджичку, сванську соль.
М.
М-м-м, тоже добавила.
Ой.
М, А запах, м, аж сюди запах іде.
Ну, я е, ще роблю е, в этом, медово-соєвому соусі роблю реберці. Ну, теж роблю я, мама таке не робить. Так, все. Така смакота, а ну, бери руки. Така смакота і красота у нас виходить. Так, ну що, я покупала нашу красуню. Нашу красуню. Тепер вона у нас як біла сніжка. Ну і звичайно. Звичайно, після кожного купання у нас такий ритуал. <laughs> Ритуал витирання. Лялечка, ляля, що ж ти мені об диван витираєшся? Ти хоч і чиста. Здрасті. Ану піднялася. Я спеціально кому плед купила на днях. Швиденько сюди на плед. О! На плед я разрешаю. Отак от. А тепер покажи ёжика. <laughs> Боже, ти одуванчик. Глюська, ти одуванчик маленький. Ой, таке у нас чудо-чадо. Чудо-чадо. Це ж вона так, хто не розуміє, це ж вона так витирається після купання. Витирала, висушила її вже. Хвостик зав'язала, і все одно вона оце у нас так витирається. Ні, об диван я не разрешаю. Здрасте. На плед, швиденько, на плед, на плед, все. Ідем кушать. Боже, одуванчик, ти одуванчик. Іди покажись мамі, іди. Ідем. Ідем на кухню, тобі там мама вже їсти приготувала, ідем. Ось така красуня наша. Ось така наша красуня. <laughs> Все, скуйовдила мені пледик. Пошли.
Ой, що? Гулять? Щас. Мені й в постельки неплохо. На отой мороз дитинку водити. М, Мені лично не надо. Я собі і тут полежать можу. А ти, якщо хоч, то зібралась і пішла гулять. Ну і ще не забудь щось мені вкусненьке купить по дорожці. Ну так, для дитинки.
Ну, ще сюди водички чуть-чуть треба, воно дуже густе.
І сливки ж.
І сливки, і риба ще.
Е, поки я купала лялю, мама тут варить том-ям. Я вже не можу дочекатись, чесно кажучи, його скуштувати. Тільки в те щось не, не варені в тебе, ой, не, ж не смажені в тебе овочі, так?
Смажені, здрасте, ну, конечно.
Смажені? А гриби наче не смажені. Це.
Ну, Іра, ну вони ж не смажуться до этого.
Прям мені хочеться скуштувати цей том-ям.
Воно вже вкусне.
Ну що, супчик готовий. Там робив один хлопець, там ям. Так у нього прям дуже прям такий був сливочний е, суп такий, прям дуже багато слівок було. Ну він, правда, лив не сливки, а кокосове молоко. Мама полила сливки, тому що у нас кокосове молоко не продається. Ну, именно в поселке, я имею в виду нашому. В місті то понятно, що все продається. Такий якийсь незвичайний суп з морепродуктами. Бачите? Коротше кажучи, дівчата, вроді непоганий. Якщо хтось любить екзотику, готуйте.
Чого, вкусний? <clears throat> Тільки чуть-чуть.
Мгм.
<clears throat> Да?
Це що по-твоєму? <laughs> Ти можеш сказати нормально, тільки чуть гострий.
Острий, да. Остренький.
М, Все, будемо їсти. Вийшла на вулицю, думаю, так, треба полити газонну травичку. От, і пополивати квіти. Це я, знаєте, е, пообрізала була перед тим, як їхати в Буковель, пообрізала була квіти. От, там вже наполовину були такі сухі, хоч і поливаєш їх кожного дня, але ж вони деякі повідцвіталися вже. Коротше кажучи, я пообрізала, бачите, що повиростало. Новенькі понаростали квіточки. Гарненькі. Це також була така пишна, пам'ятаєте, купувала її весною. Така була пишна. Також обрізала от старі гіл- гілочки. Це нове попускалося. Краса... Красота така. Подивитись на троянди на свої. Ви знаєте, хотіла сьогодні пообрізати, а це від доща, бачите, почала гнить. Хотіла пообрізати, але згадала, що сьогодні свято, не буду сьогодні нічого робити. Уже завтра щось буду робити. Вже деякі повідцвіталися. Так що така краса. Ви знаєте, вже все майже посохло, вже майже нічого не залишилось з квітів. Насолоджуємось тим, що залишилось. Так, я буду завершувати своє відео. До нових зустрічей на моєму каналі. Ой, це взагалі такі гарні. Клас.